Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Ford F-150 в кузові пікап в дуже ефектному синьому кольорі 2018 року випуску з об'ємом двигуна 2,7. Маємо гарну оптику, 18 легкосплавні диски хромовані, гума в гарному стані. Автомобільчик повністю не пошкоджений, не подряпаний, в ідеальному стані. Дуже ефектний. Маємо задню камеру, партроніки. Без нарікань. Переходимо до заднього сидінь. Нас зустрічає великий текстильний диван. Дуже багато місця, об'ємний. Маємо три підголівника для пасажирів. Карти в гарному стані. Двозонний клімат-контроль, розеточки. Без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже в гарному стані, без пошкоджень, без подряпин. Маємо склопідйомнички, датчики світла та дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, гарну мультимедію. Кого цікава дана позиція, ми вас чекаємо по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.